Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо наші зустрічі з Ларисою Болтнєвою. Доброго дня, Лариса!
Добрий день.
Нагадаю, що Лариса є автором нового виборчого кодексу. Я вважаю, що нам потрібно би почати нашу розмову, Лариса, з того, щоб ви нашим глядачам сказали, яким чином з вами можна взагалі комунікувати, як можна обговорювати ваш проєкт закону, де його можна побачити, яким чином надати свої пропозиції, як дискутувати саме з вами, бо ви є автор цього проєкту. Будь ласка.
У мене є сайт Rubicon.in.ua, і всі контакти там. Там є і сам виборчий кодекс.
Там, я так розумію, ви пропонуєте через електронну пошту.
Так, да.
Добре. Отже, я в описанні залишу посилання на цей сайт, а ви, наші глядачі, не забувайте підписуватись, проявляйте активність, коментуйте і поширюйте це відео. Це дуже важливо для всіх нас. І так, я постійно пишу, говорю, вже майже кричу про те, що зміна виборчого законодавства за редакцією суспільства – це є революційна подія. Отже, Лариса, в чому полягає революційність вашого проєкту виборчого законодавства?
Перше, це люстрація, відмова від грошової застави, можливість прийняти участь у висуванні кандидата всіх прошарків суспільства, процедура відкликання депутатів з посади, обмеження терміну перебування кандидатів на посаді, потужні, дуже потужні фільтри від сортування, так скажемо, кандидатів. Потім інструмент визначення виборів такими, що не відбулися. Треба ще ввести порог явки виборців на вибори.
До речі, порог явки, от такий порог був ще в 90-х роках, його відмінили, от, спеціально оці вже клани, які починали вже формуватися.
Можна додати поріг явки виборців, де це був інструмент, коли народ мог висказати свою недовіру до влади. І не явившись, це був протест. І треба було, був механізм, який допомагав вийти з політичної кризи. Але влада хотіла утриматися, і тому вони цей порог скасували, виборці лишились права вибору по факту.
А от цікаво, Лариса, хотілося б поговорити про відміну застав.
Раніше кандидати повинні були збирати підписи виборців, щоб потрапити у кандидат президенти, в депутати. А потім влада вирішила, що це дуже важка робота, легше заплатити заставу і балотуватися на виборах. І таким чином вони не тільки спростили собі завдання, але і відсікли від виборів, від права бути при владі величезний, не просто великий, а величезний прошарок суспільства.
Так.
Тобто є гроші, ти балотуєшся, нема грошей, ти не балотуєшся. А у порядних людей, фахівців, ну, як правило, цих грошей небагато, щоб заплатити кандидатський внесок.
Кримінальні клани таким чином скуповували політиків. Тих, хто може красиво говорити, хто може брехати, у кого нема совісті і моралі. А що мається на увазі можливість приймати участь у виборах всіх прошарків суспільства?
Це мається на увазі, що у нас зараз, в принципі, влада узурпована політичними партіями, які содержаться на гроші олігархів. І таким чином, знову, щоб балотуватися на виборах, треба стати членом цієї політичної партії або просто заплатити гроші і балотуйся скільки хочеш. І відсічені від політичного процесу громадські організації, профспілки, просто небайдужі громадяни. Вони тепер не мають права балотуватися і приймати активну участь у керуванні державою. Я би так сказала.
Да, я наскільки пам'ятаю, останні вибори за таким принципом були в 98-му році. Чому пам'ятаю? Бо як був керівником орендної шахти, така велика потужна шахта була, от, і ми від свого трудового колективу висовували свого кандидата в Верховну Раду. Наступний мій такий вброс, щоб ми зараз з вами поговорили знову таки ж на провокативну тему, яка зараз збуджить і ботів, і прихильників будь-яких політичних партій. Люстрація. Для мене люстрація – це взагалі дуже проста процедура, і мені буде цікаво послухати вашу думку. Я пропоную взагалі всіх тих, хто вже був В парламенті, неважливо, хороша людина, добра людина, але він там був. Вони позбавляються в праві балотуватися в Верховну Раду.
Я теж цю думку підтримую. І саме чому? Тому що незалежно, був ти при владі чи в опозиції, вони нічого не зробили, крім, скажімо, якщо ти був при владі, то вони займалися дерибаном бюджету і все. Вони взагалі нічого не зробили для того, щоб захистити права опозиції. Чим у нас займається опозиція? Вона може блокувати трибуну або виступати по телебаченню на олігархічних каналах. І тому, по суті, вони просто створюють картинку демократії. Треба, щоб опозиція мала якийсь вплив, законний вплив на коаліцію. Ну і там є цікаві дуже моменти, які я пропоную, да, але ми поговоримо потім.
А ми поговоримо на цю тему. Поговоримо, до речі, це тема якась прокажена. Я не розумію, чому. Ні, я розумію, чому. <laughs> І ми теж про це скажемо. Взагалі, навіть і ті активні громадяни, які бачать себе в майбутньому в політиках, вони обходять тему політичної опозиції. І в мене таке враження, що вони вже знаходяться в якомусь клановому проєкті політичному. І от дві теми, про які вони взагалі не хочуть говорити, це політична опозиція і зміна виборчого законодавства.
А ще вони бояться теми політична криза.
Бо, да.
Бо політична криза підрозуміває під собою зміну політикума. Оце та сама люстрація, коли діючі політики мають дати дорогу іншим політичним силам, тому що вони довели країну до цього стану, до стану політичної кризи.
Ну, взагалі-то я вважаю, ну, я радикальна людина, ще потрібно би провести розслідування з приводу прийняття рішень антинародних, антиконституційних, і щоб всі ті, хто голосував за них, вони мали можливість взяти в руки лопату і піти висаджувати в Карпатах ліси чи будувати нові шахти. Виникає питання по процедурі відкликання.
Коли політик йде у владу, повинні бути критерії, за якими його будуть оцінювати. Не просто він мені подобається чи не подобається, а це правильно, він коли балотувався, у нього повинна бути програма, яку він має виконати.
Ну, а якщо обрали вже?
Це потрібно чітко бути відображено в якомусь документі, і він за ці слова має нести відповідальність політичну. Ця процедура має бути відбита у новому виборчому кодексі, і за цим має контролювати не суд, не Верховна Рада, не президент, а тільки ЦВК. ЦВК взагалі має бути, я пропоную, незалежною гілкою влади.
О, це теж тема.
Це інструмент впливу суспільства на всі виборні посади.
<laughs> Да. І взагалі не повинен призначати парламент, президент ЦВК. Я так вважаю, що ці посади повинні бути виборними. Наш час підійшов до кінця. Який висновок я зробив? І зараз я звертаюсь до наших глядачів. Давайте всі разом подумаємо над процедурою відкликання. Я вас всіх поважаю. До побачення.